Сучасний світильник з відтінком дизайну ХХ століття. Ці унікальні лампи стоять у студії в столиці Косова Приштині. Створює їх фітора сіла, дизайнерка інтер'єрів і 3D-художниця. Цікаво, що для абажурів вона використовує гарбузи горлянки. такі абажури відмінні від звичайних тим, що вони повністю з природних матеріалів. Вони екологічні та органічні. Світильники з'являються на світниці на й фермі, що в селі Бресальц, за 40 кілометрів від приштини. Батько і дядько сіли, засадили гарбузами 80 соток землі. Дизайнерка каже, що її надихнуло те, як старші покоління використовували ці плоди для виробництва глеків. До того ж раніше вважали, що гарбузи горлянки захищають від злих духів. Гарбус завжди посідав особливе місце як предмет декору. Він був з нами, хай би де ми жили. Як дизайнеру, мені спало на думку оживити його, наділивши новою функцією. Щоби з гарбузами можна було почати працювати, їх очищають від насіння та висушують. Потім треба обрати коліри, додати невеликі деталі, наприклад, усілякі отвори, щоб світло могло проникати назовні. Після чого додають інші компоненти, щоб гарбузи стали лампами. Ця клієнтка купила одразу дві для своєї спальні. Ми завжди використовували органічні матеріали в нашому будинку, такі як дерево, камінь та інші. Коли ми побачили лампи гарбузи, то одразу захотіли купити такі додому. Кожна лампа унікальна, є різні розміри, стилі та кольори коштують від 30 до 55 євро.